Не дитяча хвороба. Нещодавно у світі відзначили День онкохворої дитини. У Сумах із нагоди цієї дати маленькі пацієнти обласного відділення гематології зустрілися з людьми, що допомагають їм долати свій непростий діагноз. Донори приїхали не з порожніми руками, привезли з собою подарунки і розваги, щоб додати в тяжкі будні дітей трохи свята.
Лікарняні стіни замість домашніх, а медичні маніпуляції замість розваг. Десятирічний Дмитрик із травня минулого року вперто бореться з гострим лімфобластним лейкозом. Із таким діагнозом без регулярних кров'яних вливань йому не обійтися.
Коли падають аналізи, це дуже важливо. І ми дуже часто переливали кров, тому що у нас було дуже багато обвалів. Ми вдячні людям, які нам допомагали здавати в донорському центрі.
Я хочу подякувати усім тим донорам, що надають допомогу цьому відділенню і також і мені.
Дітей, хворих на рак, в області понад сто сорок. Особливо часто донорської допомоги потребують ті, хто має захворювання крові, але періодично з вливанням рятівної рідини зіштовхуються всі.
Когда пациент получает химиотерапию, э, параллельно с, с угнетением патологических клеток идет разрушение здоровых клеток. И у ребенка возникают симптомы, которые угрожают жизни. Очень э, важно вовремя применить компоненты крови.
Окрім саме собою, родичів і знайомих, кров'ю без жалю діляться всі, хто не може пройти повз чужу біду. Олександр виступав донором уже двічі, тепер, говорить, закликатиме до цього друзів.
Тепер ми впевнені, що от десь ми скоро будемо наших студентів збирати, просити про допомогу і будемо допомагати таким от діткам, адже вони наше майбутнє, і я гадаю, що це важливо.
Часто пацієнтам онкогематології допомагають і самі працівники лікарні – медсестри, лікарі та лаборанти.
Началось это в девяносто пятом году. У меня заболел брат, и нужно было помочь сдать кровь. Ну, то есть это, ну, как сказать, было личное ре- решение. Это нужно делать, это нужно и для, и на АТО, и деткам. Вы посмотрите, сколько деток больных. Нужно, конечно, как без нас, без доноров.
Сьогодні ж вони діляться не кров'ю, а гарним настроєм, розвагами і подарунками, адже сміхотерапію навіть у найтяжчих випадках ніхто не відміняв. Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.